Чи замислювалися ви коли-небудь, що, можливо, залежність, яка тримає вас у полоні, не пов'язана із сигаретами, алкоголем, їжею, мобільним телефоном чи будь-якою іншою поведінкою, яка, здається, контролює ваше життя? А що, якщо я скажу вам, що за кожною залежністю ховається тихе прохання вашої душі, приглушений крик, який не виражається словами, а повторюваними діями, що намагаються заткнути рану, яка ніколи не заживає? Це відео не про те, щоб звинувачувати вас. Воно не про те, щоб назвати вас слабким чи позбавленим сили волі. Навпаки, це інтимне і глибоке запрошення відкрити для себе правду, на яку майже ніхто не має сміливості поглянути. Чотири тихих, невидимих оку травми, які, на думку Карла Юнга, стоять за кожною залежністю. І обіцянка, яку я даю тут із відкритим серцем, проста. Якщо ви почуєте кожне слово з відкритим серцем, можливо, ви виявите, що те, що ви називаєте залежністю, насправді є дороговказною картою до вашого зцілення. Ви коли-небудь замислювалися, чому, навіть знаючи, що щось руйнує вас, ви продовжуєте повертатися до цього? Чому келих вина після важкого дня спочатку здається невинним, але потім стає необхідністю? Чому ще п'ять хвилин перегляду стрічки в телефоні перетворюються на дві години і дивне відчуття порожнечі? Чому навіть коли ви клянетеся, що кинете, всередині вас є щось, що здається сильнішим за вашу власну волю? Чи справді це нестача дисципліни, чи є якась прихована, набагато глибша сила, яка штовхає вас у ці цикли, і ви цього не помічаєте? КарлЮнг говорив, що будь-яка компульсивна поведінка є замінником чогось, чого не вистачає душі. Ця фраза сама по собі здатна зруйнувати все, що ми думаємо про залежність, тому що вона вказує на незручну правду. Проблема не в самій залежності, проблема в тому, що вона намагається приховати, і це змінює все. Тому що раптом ця щоденна боротьба зі звичкою стає не боротьбою з вашою силою волі, а сліпим пошуком чогось, що ви не можете назвати. Найстрашніше, що ці травми не кричать, вони не з'являються в сценах фільмів або в драматичних моментах. Вони шепочуть, вони тихі, майже непомітні, і саме тому вони такі сильні. Вони проникають у дрібні вибори, у відчуття, походження яких ви навіть не розумієте, у порожнечу, яка супроводжує вас навіть у ті дні, коли все здається в порядку. Це та дивна печаль наприкінці веселого вечора. Це клубок у горлі, коли ви залишаєтеся самі в кімнаті.
Це миттєве полегшення, коли ви знаходите щось, що змушує вас забути, нехай навіть на кілька хвилин. Уявіть собі наступне. Ви гасите пожежу склянкою води. На мить здається, що це працює, вогонь зменшується, але що відбувається через кілька секунд? Він повертається ще сильнішим. Так працює залежність. Вона не вогонь, вона склянка води, що намагається загасити щось набагато більше. І якщо ви впізнаєте себе в цьому, я хочу, щоб ви знали, ви не самотні. Мільйони людей живуть у цих циклах і все одно несуть на собі безглузду провину, ніби проблема просто в тому, що вони недостатньо сильні. Але що, якщо справа не в силі? Що, якщо насправді ця рана настільки стара, що ви навіть не пам'ятаєте, коли вона з'явилася? Наука дає цікаве пояснення цьому явищу. Дослідження показують, що наш мозок створює швидші шляхи до того, що приносить негайне полегшення, особливо коли є невирішений емоційний біль. Це ніби всередині вас частина вас вірить, що вам потрібна ця поведінка, щоб вижити. Тому так важко позбутися звички. Це не просто звичка, це виживання. Це ваш організм каже: «Я не можу витримувати це наодинці». І тут з'являється перша прихована травма. Порожнеча від того, що вас не помічають. Можливо, ви росли в сім'ї, де ніхто не звертав на вас уваги, де ваші емоції не бралися до уваги, де ви навчилися бути хорошим, щоб заслужити любов. Така відсутність створює невидиму рану, віру в те, що вам потрібно щось робити, щоб бути достатньо хорошим. І кожна залежність у глибині душі є відчайдушною спробою відчути хоча б на кілька секунд, що ви існуєте, що ви важливі. Друга травма – це відсутність емоційної безпеки. Якщо в дитинстві ваш світ був нестабільним – сварки, крики, постійний страх, ваша нервова система навчилася жити в стані тривоги. У цьому випадку залежності діють як кнопка «пауза», тимчасове полегшення для тіла, яке ніколи не знало, що таке спокій. Ви помічали, що в такі моменти випивка солодощі або марафон серіалів – це не просто задоволення, це притулок, мікроукриття для втомленого серця.
Третя травма – це важкість емоційної відмови. Можливо, ніхто ніколи не йшов фізично, але, можливо, ви відчували, що ніхто не залишився по-справжньому. Ця відсутність залишає відгук «Я не вартий турботи». І цей відгук – один із найжорстокіших, тому що будь-яка залежність на мить буде здаватися обіймами. Це спроба відчути, що принаймні тут, у цей момент, щось приймає вас. І четверта травма, настільки ж тиха, як і руйнівна, це носіння чужого болю. Юнг говорив про колективне несвідоме, а сьогодні наука називає це трансгенераційними травмами. Іноді ви намагаєтеся залікувати рану, яка з'явилася задовго до вас, переходила з покоління в покоління, ховаючись у мовчанні вашої сім'ї. Ніби старий біль знайшов у вас місце, де його можна відчути, і, не знаючи, що з ним робити, ви намагаєтеся його знеболити. Розумієте, що все це не має нічого спільного зі слабкістю. Навпаки, кожна залежність – це в певному сенсі доказ того, що у вас є щось, що намагається вижити, намагається захистити вас від болю, який здається нестерпним. Але тут виникає питання, яке супроводжуватиме нас до кінця цієї подорожі. Якщо залежність – це крик душі, то чи не буде першим кроком до свободи почути цей крик? Я знаю, що це нелегка тема. Можливо, ви зараз відчуваєте клубок у горлі. Можливо, ви думаєте про всі ті випадки, коли обіцяли змінитися, але не змогли. І я повинен сказати вам дещо важливе. Це не робить вас слабкими, це робить вас людьми. Різниця в тому, що тепер ви готові побачити те, чого, можливо, ніколи раніше не бачили. Тому що, коли ми розуміємо, що стоїть за поведінкою, поведінка перестає бути ворогом, вона перетворюється на підказку. І саме це ми й будемо досліджувати разом, тому що це подорож не про те, щоб кинути звичку. Вона про те, щоб розірвати набагато глибший цикл, цикл втечі від самого себе. А що, якщо я скажу вам, що по той бік цієї втечі є щось, про що ви навіть не підозрюєте? Світ, який не залежить ні від чого зовнішнього, зв'язок, який не можна вирвати з вас, свобода, яка полягає не в контролі над залежністю, а в зціленні порожнечі, яку вона намагається приховати. Тепер я хочу, щоб ви зробили глибокий вдих і поставили собі питання, що насправді я намагаюся заповнити?
Можливо, відповідь ще не прийде, і це нормально, тому що в наступній частині ми почнемо разом пробиратися в цей невидимий лабіринт. І те, що ми там знайдемо, здатне змінити не тільки те, як ви дивитеся на залежність, а й те, як ви дивитеся на себе. Коли ми говоримо про залежність, зазвичай в уяві виникають драматичні сцени, хтось у кризі, який втрачає все, що має, або історії, які здаються далекими від нашої реальності. Але насправді найруйнівніші цикли часто починаються так тихо, що їх майже ніхто не помічає. Вони народжуються не з великих падінь, а з маленьких емоційних тріщин, які ми накопичуємо протягом усього життя. І саме тут вступають у гру тихі травми, переживання, які не залишили на тілі видимих шрамів, але залишили глибокий слід у тому, як ми ставимося до себе і до світу. Друга тиха травма – емоційна невпевненість. Уявіть собі людину на кшталт п'ятдесятирічного Ріната, сина батьків, які жили в постійних конфліктах. Він виріс в атмосфері, де мир ніколи не тривав довше кількох хвилин. Тепер, ставши дорослим, його турбує тиша. Він занадто багато працює, без перерви дивиться серіали. Його графік завжди заповнений. Краще що-небудь, ніж відчувати порожнечу. Рінато не залежить від алкоголю чи наркотиків. Він залежить від зайнятості, тому що в глибині душі його тіло ніколи не навчилося розслаблятися. Його нервова система вірить, що світ ось-ось рухне. І щоразу, коли він знаходить відволікаючий маневр, який призупиняє це відчуття, мозок реєструє це як виживання. Така поведінка набагато поширеніша, ніж ми думаємо. Скільки людей, старших за сорок років, несуть у собі саме цю спадщину? Покоління виховані бути сильними, триматися, але ніколи не мали безпечного місця, де можна було би просто відчути себе. У результаті ми отримуємо дорослих, які асоціюють відпочинок з небезпекою і несвідомо шукають будь-який вихід, який дасть їм кілька секунд полегшення. Третя тиха травма – емоційне відчуження. Воно відбувається не тільки, коли хтось іде фізично. Часто це відбувається в будинках, де все присутнє, але ніхто насправді не залишається. Це мати, яка завжди занадто втомлена, щоб слухати, відчужений батько, навіть коли він сидить за столом. Результат – дитина, яка росте, вірячи, що їй потрібно задовольнятися малим, що вона не заслуговує на повну турботу. Ставши дорослою, ця людина знаходить у залежності спотворену форму обіймів.
Кожна компульсивна поведінка служить спробою заповнити простір, який мав бути зайнятий любов'ю. Скільки разів ви чули, як хтось говорив: «Мені просто потрібно трохи часу для себе з моїм шоколадом, моїм напоєм, моїм серіалом». Насправді йдеться не про шоколад, напій чи серіал. Йдеться про несвідоме бажання відчути себе прийнятим, нехай навіть на кілька хвилин. Така залежність – це як імпровізована емоційна ковдра. Вона не усуває біль, але дає тимчасове тепло. Четверта травма, ще більш невидима, це носіння чужого тягаря. Наука називає це міжпоколінною травмою. Юнг говорив про те, як колективне несвідоме переходить із покоління в покоління. Можливо, ви ніколи не переживали нищівної втрати, але відчуваєте давню печаль, яку не можете пояснити. Можливо, ви ніколи не чули слів приниження, але несете в собі глибокий страх провалу. Ці сліди часто належать історіям, що передували вашій, переданим у тонких натяках, поглядах, мовчанні та сімейних традиціях. У дві тисячі двадцять п'ятому році серед такої кількості інформації та стимулів цей тип травми подібний до тихої тіні, яка супроводжує людей, не даючи їм зрозуміти, звідки вона береться. Ці чотири травми є коренем багатьох залежностей, тому що вони вимагають не просто зміни поведінки, вони вимагають зцілення. А зцілення – це не стирання минулого, це сміливість подивитися на нього і зрозуміти, як він вас сформував. Це відновлення стосунків із власним внутрішнім світом. Це прийняття того, що біль не визначає вас, але несе в собі важливий посил про те, хто ви є і що ще потрібно дбайливо плекати. Можливо, ви впізнаєте себе в одній із цих історій. Можливо, ви побачите частинку себе в Кларі, у Рінато або в тому безмовному відгомоні, який, здається, не має назви. І якщо це відбувається, я повинен сказати вам дещо дуже важливе. Це перша ознака того, що ви готові, тому що трансформація не починається, коли ви змінюєте поведінку. Вона починається в той момент, коли ви бачите корінь. Залежність перестає бути ворогом і стає вчителем. Вона перестає кричати «Ти в полоні!» і починає шепотіти «У тобі є щось, що потрібно любити».
Тепер я хочу залишити вам питання, яке може здатися простим, але яке здатне відчинити внутрішні двері, які ви, можливо, тримали зачиненими роками. Що болить у вас, коли все навколо тихо? Подумайте про це, відчуйте це, і якщо можете, поділіться цим. Тому що іноді, саме в момент, коли ми називаємо біль, зцілення починає знаходити місце для проникнення. Настає момент, коли питання змінюється, воно перестає бути «як мені з цим покінчити?» і стає «що я насправді шукаю?». Ця зміна здається незначною, але несе в собі вагу всього життя, тому що залежність не є і ніколи не була пов'язана з поведінкою як такою. Вона завжди була пов'язана з відсутністю, з порожнечею, яку ви намагаєтеся заповнити чим-небудь, що приносить вам миттєве полегшення. Ось де все стає на свої місця. Компульсія не ворог, вона карта, карта, нехай і крива, але яка вказує в потрібному напрямку до тієї частини вас, яка була забута. Протягом цієї подорожі ми говорили про приховані травми, про те, як мозок спотворює наш досвід, про те, що багато з того, що ми вважаємо слабкістю, насправді є криком про допомогу. Але подорож не закінчується тут. Вона тільки починається. Починається в той момент, коли ви наважуєтеся визнати, що ваша залежність – це не кінець, а запрошення. Запрошення подивитися вглиб себе, запрошення зцілити те, що болить, і нарешті знайти свободу, яка не залежить від того, що ви робите, а від того, ким ви є. Дякуємо за перегляд.